Цими вихідними педагоги відзначатимуть День вчителя. Далеко не всі мають можливість зустрічати професійне свято у своїх рідних містах. Тетяна Коробоненко, вчителька української мови та літератури, понад двадцять років викладала у Білозерській школі Херсонського району. У день повномасштабного вторгнення російських окупантів готувалась до тематичного уроку, присвяченого річниці з дня народження Лесі Українки. В окупації вчила дітей дистанційно, а з окупантами сміливо говорила українською. Боялася лише за рідних. Чоловік був у зоні АТО, тож постійні обшуки змусили залишити домівку. Зараз жінка вчителює в одній із вінницьких шкіл і, окрім української мови, доносить учням, що саме виборює наша країна і як важливо бути українцем.
О восьмій вони їдуть вгору, це тобто на Станіслав вони їхали. Я рахую, одна, дві, чотирнадцята, там, двадцять восьма машина, там, це були БТРи, це були якісь танки, це якісь були грузові машини, Урали там. Назад їдуть о п'ятій вечора. Це такий гул стояв.
Пригадую, як під гул танків окупантів вчителька української мови Тетяна Коробоненко з Білозерської школи викладала свій предмет. Щоденно викладачка підключала своїх, хоч і небагаточисельних учнів до уроків і вчила українській мові. І навіть в перший день повномасштабної війни вона готувалась до тематичного уроку – дня народження Лесі Українки.
Прокинулася від дзвону шибок. Зазвичай це якби проїжджає машина і такий гул стоїть. Але я подивилася, що фар не було, значить, щось, щось інше. Я, звичайно, вся була в роботі, тому це була п'ята, десь п'ята десять, десь отак. Е, мені треба було ще додрукувати деякий матеріал, бо завтра, двадцять п'ятого лютого, день народження Лесі Українки, я хотіла роздрукувати домінушки, погратися з дітьми.
Понад двадцять років Тетяна Володимирівна викладала укрмову у Білозерській школі номер два. Тепер її клас руїни. Росіяни знищили усе, що вчителька готувала для своїх уроків десятиліттями, але зберегла домашню бібліотеку.
Я свою всю бібліотеку, ви знаєте, заховала в підвал, накривши сміттям, так сказати, які були банки, якісь там склянки, якийсь мотлох, понакривала, спустила всю бібліотеку свою. Чому? Тому що в мене дуже є такі видання, там тисяча вісімсот дев'яностий рік, тобто «Слово о полку Ігорі», Стус, заборонені твори, тобто, розумієте? І я думала, якщо вони прийдуть, то, то я буду висіти на гілці.
Майже два місяці окупації Тетяна Володимирівна спілкувалась українською, але боялась за учнів, аби дітей та їхні родини не переслідували за мову.
Дівчинка читає, і я чую, мама каже: Вікторія, читай, у нас гості. Гості – це значить, вже орки ходять.
У мене тут стоїть ком, і я тут кажу: дітки, намалюймо ілюстрацію. Тобто у нас не урок літератури, а малювання. Намалюємо ілюстрацію, ну, до того твору, який ми вивчали.
Однак після обшуків залишатись в Білозерівці вже не могла. Чоловік був учасником АТО, а працювати з окупантами категорично не хотіла.
І, можливо, з тої причини ще, що я вчитель української мови, я виїхала, тому що я б не змогла працювати з ними так. У мене немає бажання. Чому? Я живу в Україні. Я люблю свій степ, я люблю свій ліс, я люблю своє море, на яке я не знаю, коли я потраплю. Я не знаю, коли я потраплю навіть той Олешківський ліс, який на сьогодні весь замінований.
Зараз Тетяна Коробоненко викладає у восьмому ліцеї Вінниці. Тут вона з травня минулого року разом з іншими вчителями взялась за допомогу З С У. Бо коли почалась велика війна, ця школа, як і усі по країні, перетворилась на волонтерський центр. Тут і досі працює волонтерська майстерня на підтримку захисників і підтримують вчителів, яких війна змусила залишити свої домівки.
Одразу включилася в роботу на рівні зі всіма вчителями, які тут перебували, хоча стан стресовий був, був у всіх. Знаєте, я завжди дивлюся на Тетяну Володимирівну, ну, якщо вона може, то, напевно, ми теж можемо і повинні бути стійкими, тому що освітній фронт, на мою глибоке, на моє глибоке переконання, це також той фронт, який допомагає, власне, приближає нашу перемогу.
На своїх уроках через мову Тетяна Коробоненко пояснює дітям, наскільки українці сильна та прекрасна нація. І саме через мову виховує патріотизм.
Я їм кажу, що в українській мові є слово «любити», а є «кохати». Кохати дружину, кохати чоловіка, так. А любити можна книжку, борщ. Це вже відрізняє нашу мову від російської, якої є лише одне слово «любити». А в нас ще є слово «кохання».
Людмила Левченко, телеканал «Вінниччина».